Привіт! Це ваш незмінний диктор і головна лікарка люксоптики Лариса Борисівна.
Вітаю, хороші глядачі!
Сьогодні поговоримо про косоокість, бо мова тут іде не лише про зовнішній дефект, а й про серйозну зорову ваду.
Так, при косоокості порушується скоординована робота очей та мозку, і людина втрачає бінокулярний зір.
Mm. Е, а можна пояснити?
Пояснюю, людина перестає бачити світ об'ємним.
О.
Зображення стає двоїтися, а у дітей при цьому косоокість може поєднуватися з амбліопією.
О. Е, це те, що серед простих дикторів та людей зветься лінивим оком?
Саме так, але зазначу, що існують три види косоокості – акомодаційна, частково акомодаційна і неакомодаційна.
І як же з ними боротись?
Комплексно, за допомогою призматичних лінз, оклюзій, апаратного лікування, а при значній косоокості треба хірургічне втручання.
А. А що там кажуть про м'які контактні лінзи?
Їх теж призначають. Дітям у віці п'ять-шість років вже можна носити лінзи як альтернативу окулярам або оклюдеру.
Угу.
Ну і взагалі носити контактні лінзи дітям можна від народження.
Оклюдер, любі глядачі, це така наліпка, яка закриває око.
Угу.
Шановна, а як лінза може виконувати роль оклюдера? Це ж якось незвично, м'яко кажучи.
Ну, лікарі призначають високодіоптрійну лінзу на одне око, яке бачить краще, для того, щоб око амбліопічне, яке бачить гірше, починало активно працювати.
Так, що і потрібно для лікування амбліопії.
Правильно, але треба пам'ятати, що лінзи виправляють тільки ту косоокість, яка реагує на корекцію, тобто акомодаційну.
А часткову акомодаційну і неакомодаційну косоокість як будемо виправляти?
Шляхом комплексного лікування, бо, на жаль, їх неможливо виправити лише однією корекцією.
Зрозуміло, все непросто. І комплексний підхід, тобто призматичні лінзи для окулярів, оклюзія, апаратне лікування, при необхідності хірургічне втручання – то наше все.
Як завжди, тож раджу не забувати відвідувати свого офтальмолога раз на рік, бо своєчасний діагноз є запорука гарного зору
Угу. І...
та гарного настрою.
Хм. Здоров'я і настрій. Хіба є щось важливіше? Заходьте до нас у Люксоптику. Ми завжди чекаємо.